Друзі, всім привіт! Сьогодні я вам покажу, як я роблю ось такі заготовки буряка на зиму для вінегрету, різних салатів. Ви можете його покришити, потерти. Він вже готовий, дуже смачний, лише треба розморозити. Тож, давайте починати. Так, друзі, для цього ми беремо бурячки невеликого розміру. Невеликого, тому що їх потім буде компактніше зберігати. І ми відрізаємо ножницями лише отак оцю частину. Тут не відрізаємо, щоб вони потім не втрачали багато вологи при запіканні. Деко чи форму, в якій будемо випікати, застелимо фольгою. Розкладаємо наші бурячки і ставимо у духовку розігріту на сто вісімдесят — двісті градусів випікатися до готовності. Готовність буде залежати від того, якого розміру у вас бурячки. Так що протикайте їх і пробуйте, щоб вони були м'якенькі. Так, друзі, наші бурячки запеклися. В мене вийшло часу трохи більше години, але це того варте, повірте, запечені бурячки набагато смачніші, ніж варені. Чекаємо, поки вони вичахнуть, і будемо чистити. Так, друзі, бурячки почистили, тепер у нас два варіанти. Або скласти в їх зіп-пакети, заморозити, або якщо у вас є такий вакууматор, як у мене, ось я буду їх зберігати так. Вкладаємо у пакет необхідну кількість бурячків. Не кладіть одразу багато, беріть стільки, скільки ви будете зараз використовувати за порцію. Ось так кладемо. Все, дивіться, яка краса, дивіться, які в нас бурячки, будуть зберігатися довго. Можливо, вони трошки довше готуються, ніж варені, запікаються трошки довше, але, друзі, смак печених набагато кращий, ніж смак варених. Вінегрет буде відмінний.